Ну що ж, хлопці, всім привіт! Сьогодні хочу показати такого комбайника. Приїхав до нас 1177 S2 на максимальній комплектації. Це є видовжена прийомна камера, реверс прийомної камери, максимальний бункер, розкидач полови, січкарня, довга гідравлічна вигрузна труба, кондиціонер, вимірювач площі, гектаромір, пам'ять жатки. Отаке. Жатка в нього 4,80, Шумахер. Дуже класний стан. 91 рік випуску. На ще оригінальній Goodyear резині. Резина в суперовому стані. Як передня, так і задня. Ніяких там прорізів, тріщин, нічого по ній немає. Комбайн ніде не побитий, не фарбований. Січкарня це вже йде новішого типу. Оце рычажок перекидає або на солому, або на січку. Це є розкидач полови. Зараз отак всередині покажу. Має датчики втрат, датчики аварійності. Всі решета цілі, все регулюється. Решетні рамки цілі, нічого не полопане. Соломотряси теж все ціле, нічого не варене. Вже новішого типу подушки на соломотрясах.
Зірочки в елеваторах тут всі супер, ще оригінальні, шнек теж все супер. Нічого не протерте. Тепер покажемо всередині. Всі цепи зірочки в хорошому стані. Тут він не протертий. Ремінь на барабан. Стан ідеальний, ще його оригінальний. Підбарабання, бичі там все супер. Всі ремні оригінальні John Deere. Тут скрізь понизу не гнилий. Ходімо наверх. Вогнегасник є. Двигун сухенький. Фільтра John Deere. Кондиціонер. Двигун працює гарно. Зараз запустимо, покажемо. Ось так виглядає. Критий бункер в нього.
Розпилювач ціленький, не побитий. Зараз покажу понизу. Бачите, все ціленьке. Ще з цієї сторони покажу резину. Резина супер. Теж все оригінальне. Так, ремні всі JOHN DEERE. JOHN DEERE. На цьому теж десь є JOHN DEERE. Стан хороший. Труба не вирвана. Ручейний ремінь. Теж стан хороший. Електромагніт на січку працює. Ремінь хороший. Так, зараз покажемо бункері. Так виглядає кабіна. Пам'ять жатки, підйом жатки. Напрацювання 2590 мотогодин. Вимірювач площі. Кондиціонер. Так, зараз запустимо. Одразу запущу машину і добавлю газу.
Гектаромір показує швидкість. Також виставляється ширина жатки, в даному випадку 4,80, і показує площу обробітку. Ще покажу вигрузку. Висота вигрузки 4 з лишнім метра. Так виглядає кабіна. Тому, кого цікавить такий комбайник, 1177 S2, дзвоніть, питайте, він є в наявності. Приїжджайте на огляд. Комбайник в дуже хорошому стані.